Аксіома про те, що допоки грім не вдарить, мужик не перехреститься, мабуть, таки віджила своє. Суспільство з кожним роком почало втрачати розуміння повноти духовного життя. Згадують про закони Божі лише тоді, коли приходить мить втратити безповоротно все. У всі часи оберегом від того ж таки грому служила стрітенська свічка-громниця, яка і мала б берегти християн від несподіваного лиха. Проте, як доводить час, сучасному споживачу більше до вподоби вогник телевізійного екрану та пульсуючих прожекторів дискотек, де з динаміків б'є по свідомості залізним чоботом залізний рок. Студент – це не посудина, яку треба заповнити, а факел, який потрібно запалити. Знання, як правило, не приходять у студентську голову за помахом чарівної палички, і свічка-громниця навряд чи відведе провал на іспиті, якщо спудейська голова не осяяна щоденним пізнанням науки. А чи може бути вона, голова, відкритою для сприйняття потрібної інформації, коли весь вільний час присвячується перегляду сумнівних і бездуховних серіалів?
Я люблю фільми. Власне, в вільний час переглядаю їх з великим задоволенням. Особливо цікавлять фільми жахів. Не знаю чому, просто вони додають в життя адреналін, якого нема в звичайному повсякденному житті.
Нещодавно я додивилась останній сезон серіалу «Теорія брехні». Він дуже цікавий та незвичний. Там подається цікава інформація психології. Власне, я серіалів не багато дивлюсь, але цей мене дуже зацікавив.
This is Dr. House. Мій улюблений фільм «Сумерки» минулого року був неймовірно популярний, і принаймні всі мої друзі і знайомі не шкодували ні часу, ні грошей, аби піти в кінотеатр на його перегляд.
Нещодавно дивився цікаву передачу на якомусь з провідних телеканалів про те, як можна легко заробляти гроші. Звісно, інформація цікава, але реалізувати не дуже хочеться, адже відомо, легких грошей не буває. Але подивитись цікаво.
Спочатку психологи розглядали вплив телебачення як деструктивний на психіку дітей, тому що, дивлячись сцени насилля, які повторюються, діти не відфільтровують інформацію і через фільтр свідомості її пропускають, потім використовують також без обробки інформації.
Ми взяли будинок.
Коли ми проаналізуємо зміст телепередач, то ми помітимо, що абсолютна більшість з них пропагує такі речі, як легкий спосіб життя, як швидке збагачення, пропагує насолоди, пропагує вживання алкоголю, пропагує жорстокість.
І буде дано вам по вірі вашій, і зігріватиме вас тепло свічки громниці, і відводитиме лихо мимо вашої оселі, і внесе спокій у ваше життя, якщо ви все зробили, аби те світло йшло не тільки від воску свічі, а й з вашого серця та єства. Хапати за соломинку свічку – марна справа для потопальника, якщо немає у нього під ногами істинної тверді, а здобувається вона по крупинці щоденного труда, що дає змогу пізнавати світ. Світ, що не викривлений бездуховністю і легкими шляхами, світ, що далекий від дарованої манни небесної, а здобутий гірким потом у щоденних битвах за право бути на вірному шляху. А правдивість і наповненість істиною цього путі вам щоденно підказуватиме серце, що впевнено і без тривог допомагатиме сприймати світ у його первоздатній красі.